Друзі, як бачите, оранка вже завершається. Ось такий у нас результат. Ще тут 2-3 прохода і там відорати. І буде шикарно. Тепер клин цей розорати ще треба. Бо так, там вузько, а тут 3 метри. Ось такий результат, друзі. На третій, як завжди. Так і пальця можна згубити. Як для другого разу. Ну, хай гектар він зарав. Це після гектару досвіду. Що ви скажете? Напишіть, будь ласка, в коментарях. І ще цікаво, скільки оранка у ваших регіонах. Будь ласка, напишіть і будемо дуже вдячні. Така сойка. Вау. Аполло. Вау! Дуки! Таранився в забор. Зніс людям забор.
А тако наперед цепим на ловол. А ні, люди підберуть. Такий міні-дрончик. Міні-Mavic DJI 3 Pro. Така нелегка земля. В порівнянні з нашим пісочком, то взагалі небо і земля. Ну, але, кажуть, соя на піску не родить. Та й ми в себе сою не сіємо. Чисто перець, помідори, капуста цвітна, брокколі. Ну, городина в общем. Буває, ячмінь сіємо. Раз у 2 роки, щоб несушок було чим кормити. Щоб яєчко було в любе время, пішов собі вибрав. І завжди завжди є що поїсти. Ось такий, друзі, результат. Аж дрантя летить. Шикарно.
Давай. Ні, та перій, не надо тягти. Не надо. Перій. Давай сюда. Все, осталось пару проходів тут. Тільки як вивернуть тут? Щоб плугом не зорать цього забора. А, та виворот хороший. Міліметр. Воно гнидя. Стой. О, нормально. Пішов. Такі голуби літають. Кого укачує. Перепрошую, перепрошую. Шеф визиває, зараз включимось. Отбиваємо перпендикуляр. Чи як це назвати? Ну, в общем, ви поняли. Беремо рівненько від колка. Ну як рівненько, плюс-мінус. А ну і Дімончик їде. Роботодатель. 15 балів, ось. Все, позакручували. Ще є дві шабашечки калимчика. Зараз будемо включимося вже з місця. Підписуйтесь, тисніть вподобайки, виоримо вам все. Братва, робимо переїзд на слідущі діляночки. Там дві рядом. Плуг вже блистить. Отак і працюємо. Не спіша. Хоч дорога рівна, двадцяточку собі. Котимося. Та й такі справи.
Так і крутимося. А яка кущівка? Заїхав, ну і баню в розорку. Не вміють люди орати. Скоро будемо давати мастеру клас уроки. Ладно, не відволікаємося. Печем далі. Прибули ми, значить, ще на точечку. А це по пшениці чи після ячменю. По сої. А скільки тут? Соток 10. Та наш ті передплужники. Тако все село видно. Оремо. 15 сотих. Соток наче. Розпочали оранку у 12:35. Подивимося, скільки 15 соток займе оранки по ячменчику. Ячменчик не соя. Опять друга газу. О. Тут 10 переходів буде. Оце такі городики мені подобаються. Що вздовж ідуть, а не квадратні. Що треба смикатись, крутитись. Це вже він оре стежку. Така ось розорочка. Аж дрантя летить з-під коліс.
Підійду поближче. Скіли трохи набиваємо, прокачуємо. Бомет стеле. Ловол тяне. Чітко. Оце участочки шикарні. Вздовжні. Піде аж часом 20-25 хвилин на 15 соток. Плюс-мінус. Засічемо. Фурси видно. Туман, конечно. Вун-вун-вун. Rhinos on a stone. Ra, ra, ra. Rhinos on a stone. Ra, ra, ra. TK your saxophone. Dish, dish, dish. Just for the rhinosaur, rock da da got it all be rock on the road. Rhinos on a stone. Need for Speed по-селянськи. Трохи не приорює, може, передплужники треба було поставити. Але його вітром знесе, що тут. Ячмінь.
20 сантиметрів законних причому. Наорю, на квадрокоптера куплю. Буде вже контент зовсім другого, іншого качества. Ай. Так люди орють, конечно. З гребіночкою видно сразу. Але і так сойдет. Ловол пече. Ладно, працюємо далі. Далі буде включення. Вже на останніх проходах. І засічемо, скільки часу потрібно, понадобилось. Все, слава Україні! Тисніть вподобайку і дякую всім за перегляд. Слава Україні! Героям слава! Лежу я на полі і думку гадаю, чому я не сокіл, чому не літаю, чому на ловолі я не ораю і так далі, і так далі. I believe I can fly you. Отакі от орки. Точніше, орки в землі, а оранка по землі. Всім слава Україні! Героям слава! А ми працюємо тут на такій діляночці. Половина, от 15, ну, коротше, 7 соток 20 хвилин. Отако десь по часу займається це діло. Ну все, працюємо.
По полям, по полям, синий трактор едет к вам. Все виоре. І буде мега урожай. А якщо ви підписані і натиснули вподобайку, то вам вообще респект. І подяка. Мега подяка. А ми тут оремо. Зараз я ще буду пробувати сідати орати. Джип. Квадро Ауді отдихає. Форматик отдихає. Ось така ось оранка. Ладно, працюємо далі. Підписуйтесь, тисніть вподобайки, якщо ще досі цього не зробили. 15:22. Ну, я пробував орати тільки що. То навіть не рискнув орати і знімати одночасно. Осталося ще два прохода. Ну, півтора прохода, можна сказати. Значить, час пішло на півтори сот, ой, на 15 сотих. Ну, але результат є. Хто спішить, людей смішить. Звісно, МТЗюком чи 504-м ловолом. Щоб 3 по 30 корпуси вже б третю ділянку їхали робити. До речі, зараз покажу, куди наступна ділянка. Воно іподром. Ото сразу за ним. Скільки тут? 1,5 кілометра десь. Отам. Коло іподрома діляночка. Росла сойка. Будемо орати. Ну все, друзі, тисніть вподобайки, підтримуйте молодих фермерів. За що вам кармою буде плюсик. І буде все чудово. І від мене особиста подяка за підтримку. Все, слава Україні, працюємо далі. Плуг блистить уже.
Блестящий плуг. Начинали в 35. Ну, ще плюс перекур. Я пробував орати. Остався один проход. Виходить 50 хвилин на 15 соток оранки. Ну і я плюс ходив взад не на третій швидкості, а на другій і не газував, а плавно. Ну, можна було ще там 10 хвилин зекономити. Ну, ось такі справи, друзі. Все, переїжджаємо, далі включення вже від іпподрома. От заправки. Все, працюємо далі. Всім дякую за перегляд. Вже вкотре. Приїхали ми на точку. Заправка. Дві заправки. Оцей кусочок нам треба. І оце. Де соя була потуда. Воно іпподром. Такий іпподром у нас. Ну ладно, працюємо, що балакать. Пошла жара, печемо, люди. Все, далі буде.
Така от оранка. Слава Україні, друзі! Зараз мій оператор поснімав мене. А так, братва, я орав. Бачите, яке це пузичко таке, метр. Надо вирівняти трошки. Отак должно йти. Шпательочок. Виорем потім додому. Потому що іподром. Такі от заправки. Сразу не відходя від каси. Заправився собі, не треба з каністрами лазити. Тиняться. Отак і працюємо, друзі. Тисніть вподобайки, буду дуже вдячний і всім дякую за перегляд. Ну а ми працюємо далі. Слава Україні! Короче, друзі, оранка на другій передачі. Ну, димить трохи. Ну, навіть і не трохи. Та ні, треба перва. Все ж таки перва. Ну, то як Т-40 оре, як. Ого, део як пошло.
Оп. Ми так і працюємо. Головне шпателя десяточку з собою носить. І все буде добре, будуть урожаї. І буде бомба. Ну а я далі тепер орать. Експрес оранка другої повишена. Друга повишена. Сипле. І глибина нормальна. Двадцятка точно. Камера не передає. Даже 21, 20, до 1,5 сантиметр. Все, працюємо, братва. Тисніть вподобайки. Так, виорали цю діляночку. Тепер оремо цю. Все ближче до іпподрома. Ось така ділянка. Оремо другою повишеною. Ну, це на сьогодні все, бо ще куча городів є необроблених. Шикарно. Ловол, конечно, без питань. Трактор хороший.